Привіт, в цьому відео покажу, як зробити сирну запіканку. Ну що ж, починаємо. Беремо шістсот грам творога. Далі беру чотири ложки ізюму і заливаю кипятком на хвилин десять. Додаємо три ложки сметани, три столових ложки цукру. Далі додаю ванілін два грами. три столових ложки манки. Далі додаю ще три яйця і починаю взбивати блендером. Ось така десь маса виходить. Далі висипаю ізюм і перемішую все. Далі буду перекладати цей весь сир в ось таку от форму. Ну і паралельно перед цим бажано включити духовку на сто шістдесят або сто вісімдесят градусів на розігрівання. До речі, якщо у вас духовка без градусника, можна купити ось такий тимчасовий градусник і спостерігати за температурою. Посилання залишу в описі під відео. Ось так заповнив форму, далі чекаю, поки нагріється духовка, і запихаємо. Після того, як ми нагріли духовку до ста вісімдесяти градусів, ставимо випікатися на сорок хвилин, тридцять-сорок хвилин. Я поставив зараз будильник на сорок хвилин і за сорок хвилин поверну сюди. От воно так суттєво піднялося. Зараз в духовці температура сто вісімдесят. Пройшло приблизно десь година, мабуть, п'ятнадцять хвилин. І я ще трошки зачекаю, щоб верх так підзолотився, підзапікся, так сказати. І думаю, можна буде вмикати. Це використовую додаткове світло, щоб підсвітити. Стандартним світлом духовки воно ось так, що не видно, чи готове, чи ні. Ось, пройшла в мене година приблизно двадцять хвилин, вийняв. Ось така запіканка вийшла. Чекаємо трохи, щоб вона остила. І після того можна буде перевернути. Пройшло двадцять хвилин, загорнув ось так форму, щоб воно не впало. Зараз прикладу тарілку і переверну його. Ось так от виходить, легко перевертається, відділяється. Головне змазати форму олією або звичайним маслом, кого що є. Я змазав, як ви бачили, олією. Багато не додавав, просто форму. От. Далі трошки ще охолоне. Сирник виходить ніжний, м'який і дуже смачний. Якщо лишились питання, пишіть коментарі, з радістю на них відповім. З вами був канал Китай Бро, Андрій Панчук. До зустрічі. Буду вдячний, якщо поставите лайк.